Троянди. Квіти просто чарівні, вражають кольором людину. І квітнуть ціле літо, день при дні, у світлу й дощову годину, дарують аромат п'янкий, тонкий і мають надзвичайну вроду, й казковий усміх, погляд чарівний, та тому давно ввійшли у моду, бо скільки в квітах сонця і тепла, та ласки, ніжності і світла, краса троянд до серця пролягла й любов'ю щирою розквітла. Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата! Сьогодні знову у нас ліплення. І ліпити ми будемо чудову квітку. Настала літня пора, і саме в цей час розквітає квітка троянда. Ось погляньте, малята, які троянди є у мене. Ніжно-рожева і червона. Ось такі справжні троянди я зібрала. А ось уже зліпила, погляньте, малята, білу і жовту троянду. Ось такі, погляньте. А вас навчу ліпити троянду чудову, красиву рожевого кольору. Для цього нам, як завжди, потрібен пластилін і наші умілі ручки. Руки приготуємо, малята, ось так їх потремо, ось так трішки розімнемо і почнемо нашу роботу. Щоб зробити красиву квітку троянди, візьмемо рожевий колір і притиснемо до долоньок, формуючи ось таку, малята, паличку. Потім пальчиком вказівним добре її розплескаємо. Ось так, малята, ми розплескали нашу паличку, утворили такі, таку смужку і починаємо її скручувати. Ось так, подивіться, скручуємо, формуючи троянду. Ось так, погляньте, малята. Щоб наша троянда була схожа на справжню, ми зробимо розеточку ось таку. Для цього ми розкачаємо паличку зеленого кольору.
Ось так. Розділимо її ножем для ліплення на три частинки. Ось так погляньте. Покладемо їх ось так навхрест. Так, формуючи ось таку розеточку троянди. Погляньте. Ось сюди приліпимо. Ось так. Візьмемо шматок зеленого кольору і знов зробимо паличку. Ось таку рівненьку, це буде стебло нашої троянди. Так, погляньте. Ось така рівненька паличка, теж її розділимо навпіл, щоб вона не була така велика. Ось таке стебло зробимо нашій троянді. Погляньте, малята. І додамо листочки. Листочки будуть теж зеленого кольору. Погляньте, малята, які листочки в нашої троянди. Вони мають овальну форму, трішечки загострену. Ось, малята. І ми зробимо з вами ось таку паличку, загостримо її і приплескаємо. Ось так, утворюючи листочок. Ножем для ліплення ще намалюємо ось так на листочку малюночок, як на наших листочках. І прикріпимо до троянди. Погляньте, малята, ось так. І ще один листочок. Ось, малята, ще один листочок ми прикріплюємо до стебла троянди. Ось така троянда в нас з вами вийшла. Чудова рожева троянда. Покладемо її сюди до наших двох троянд. Подивіться, малята, які чудові троянди в нас вийшли. Яка троянда, малята? Білого кольору. Друга троянда якого кольору, малята? Так, жовтого. І третя троянда рожевого кольору. Подивіться, які чудові троянди в нас вийшли. Малята, ліпіть, будь ласка, з пластиліну чудові троянди.
Даруйте квіти своїм мамам. До побачення, до нових зустрічей!